Кажу вам, це останнє відео на наступні дві години. Але це ще не точно. Ну що ж, приступаємо до розпаковки. Я хочу сьогодні зробити її синьою. Ось, значить, наш пакетик. Синій із табалапку. Оскільки тут нічого синього нема, я беру ось цей пакетик, тому що тут закривачка синя. Ой-ой, щось воно розлетілося. Отак. І тут ще трошки. Зовсім трошечки синього. І ось це. Ну, значить, сьогодні ми розпаковуємо нарешті зиму. Це сто відсотків. Ну, осінь вже лишимо. Ось. Я хочу ось цей пакетик з сніжинкою. Ну, давайте візьмемо два пакетики із цієї колекції. Тому що нас дуже мало колекцій. Тому візьмемо сьогодні дві. Ну, як завжди, хочу почати із кінця. Відкриваємо нашу табалапку. Сьогодні тваринка має бути, до речі, досить незвична. Але я не обіцяю, що вона буде. Ні, ні, надіюсь, тут є. Є. Ось наша табалапка. Ой, трошечки, трошечки нижче. І, до речі, про табалапки. І не тільки лапки, а ще інше дещо таба. Якщо ви не подивилися на попереднє відео, подивіться, там я їх вже три виставила. Чи, ну, чи третє не пам'ятаю, але два точно. Далі заповнюємо рюкзак. Сьогодні подивимося, яка в нас буде лінійка. Чи що там? Так, лінійка. Лінійка або не лінійка? Так, лінійка. І хоч тут вона не гарна, <laughs> навіть не можу сказати, що не дуже гарна. Тут ось така гарненька. Відкриваємо наш рюкзак. Відклеюємо, відкидаємо і наклеюємо. Якщо випаде дуже смішна наліпка, я буду дуже щаслива. А якщо випаде не смішна наліпка, мені буде дуже смішно. Отак.
Так, це не є найсмішніша наліпка. І це пес каже: взимку важко. Я розумію, бо взимку треба навдягатися, а як прийдеш додому, то ти там танеш. Ось так. І друге, якщо це смішне, то випаде на номер дев'ять. Якщо не смішне, то на номер вісім. Слухайте, мені перечувається, що це буде на номер вісім. А ви пишіть в коментарях. Знову даю вам десять секунд. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відкриваю. Там не дарам. Я казала, що це буде на номер вісім, не найсмішніше. А я вам казала, хто написав не так, поставте лайк. Або ні, хто написав якраз так, поставте лайк. Цей песик каже, як весело! І на цьому все. Бувайте. Може, ще зустрінемося через дві години або й скоріше, якщо в мене не прийдуть ще нові ідеї для того, щоб знімати. До речі, у моєї одної подруги скоро буде день народження. Пишіть коментарі, в кого також. Навіть не в одної, а в двох. Ну що ж, па-па!